У період з першого вересня дві тисячі шістнадцятого року по тридцять перше січня дві тисячі сімнадцятого року громадська організація «Центр профілактики «Вибір» за участі патрульних поліцейських в рамках проекту «Поліс. Поліція і суспільство» провела для восьмикласників в шести школах Чернігова профілактичну програму «Вибір вісім». Метою даної співпраці є налагодження діалогу та взаємодії між громадськістю та представниками патрульної поліції заради безпеки та розвитку нашого міста.
Суспільство бачить і хоче знати, чим саме поліція може йому допомогти і як вона працює. А для поліції важливо те саме, що е, поліція також знає, що від неї хоче суспільство, громадяни. Ми дійсно відкриті і хочемо працювати і співпрацювати саме з громадою і з е, мешканцями міста Чернігова.
У проєкті взяли участь Управління освіти Чернігівської міської ради, Управління патрульної поліції в місті Чернігові, Чернігівський національний педагогічний університет, Академія Державної пенітенціарної служби України, Чернігівський спеціалізований загальноосвітній навчальний заклад номер один, Чернігівський спеціалізований загальноосвітній навчальний заклад номер два, Чернігівський ліцей номер двадцять два, Чернігівський загальноосвітній навчальний заклад номер дев'ять, Чернігівський загальноосвітній навчальний заклад номер двадцять сім, Чернігівський загальноосвітній навчальний заклад номер тридцять.
Іноді діти задавали питання, які б не всі дорослі задають. Тому ми бачили те, що дійсно ми цікаві дітям. Причому, що різно, різного віку, як шість-сім років, так і дванадцять, тринадцять, вісім, сімнадцять років. Тобто ми їм цікаві і ми намагаємося задовольнити їх цікавість.
Серед основних заходів та активностей проекту були навчання тренерів та організація взаємодії, проведення профілактичної програми «Вибір вісім», Участь патрульної поліції в батьківських зборах. Підведення підсумків проекту. Навчання тренерів проведене п'ятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року на чернігівській базі відпочинку Sunrise. В тренінгу взяли участь сімнадцять осіб, в тому числі соціальні педагоги, студенти, курсанти, представники патрульної поліції, управління освіти та педагогічного університету. Додатково для тренерів програми «Вибір вісім» в жовтні-листопаді було проведено три навчальні семінари. Для організації взаємодії зі школами проведений круглий стіл із залученням класних керівників восьмих класів. З метою ефективності профілактики для восьмикласників був створений робочий зошит за редакції Наталії Чепурної. Профілактичну програму «Вибір вісім», що включає десять сесій, проведено для двохсот десяти восьмикласників в шести школах Чернігова.
Реакция детей очень положительная, им нравятся занятия, нравятся полицейские, они заинтересованы, очень активно участвуют в этом, тянут руки, задают много вопросов. В сценках здесь разыгрываемых они очень активно участвуют.
Тренери програми. З метою підсилення ефекту профілактики в межах програми «Вибір вісім» в кожній із шкіл створені фільми «Мої зобов'язання», суттю яких є фіксація публічних зобов'язань восьмикласників щодо їх планів на майбутнє. Результати проекту будуть враховані при подальшому проведенні профілактики в школах Чернігова.